Усім привіт! Е, окремо виділила цю рубрику покупки саме е, на Чорну п'ятниці у Наталії Скубаєвої, тому що це дуже особлива людина. Ось бачите її логотип, так вона замов... свої замовлення закриває завжди, запаковує гарно. Це була коробочка, я вже достала з неї все це. Ось я купила в неї ось таку натуральну свічку. Це вона робить сама, власноруч, це все. Я вже казала про цю родину, вони є особливими. Її брат живе на Тібеті, він в монашестві. Вона також займається саме йогою, практиками усіми різними, дуже могутні такі в неї практики круті. І робить ще деякі отакі речі, прикраси, бо в неї є творча майстерня. По того, що є школа йоги, практик, ще і є такі різні прикраси, які вона може зробити персонально кожному, або в неї натхнення, там вона щось робить і потім продає. Так ось, ось дивіться, я в неї замовила в Чорну п'ятницю з великою знижкою ось таку класнючу свічку вона їй робила. Бачите, яка вона гарна. Суть в тому, що вона з натурального повністю воску з кокосової олії. Тобто, коли я буду розпалювати цю свічечку, буде топитися ось цей воск, його можна навіть використовувати як крем на, на ручки десь. І він дуже, дуже приємно пахнеть. Я уявляю, коли я її запалю, як вона буде палати. Це просто нереально. Так, потім. Потім ось такий є. Зараз з вами розпакуємо. Тут є крутий амулетик, я його дуже чекала. Він саме з Тібету, його присилає з Індії, з Тібету, її братик, цей той, що в монашестві. І мені прийшов ось такий класний кулончик, бачите? Він дуже для мене особливий. Він приносить своєму господарю благополуччя, вдачу в матеріальному, у всіх справах. Ось такий в мене буде амулетик. Бачите? Я його одягну і буду носити обов'язково. Дуже класна річ. Дуже особлива для мене це класна річ. Так, і ось така річ дуже крута для практик.
Ось така річ. Деталі, як їй користуватись, я окремо отримую від Наталії Володимирівни. Це річ непроста. Так як я вже казала, що ходжу до неї на медитації, на різні практики, дуже круті. Це не просто там який-небудь тисячі медитацій, які є в інтернеті. Це люди займаються цим реально і справді це не ігри якісь, знаєте, і не пародії. Це серйозна школа. Якщо комусь цікаво, напишу вам в коментарях саме про кого йде річ, і хто хоче, може звернутися до тої майстерні, те щось собі придбати. Це не реклама, це просто мої рекомендації стосовно корисних речей або